І сесія обласної ради, яка виглядала сьогодні дуже дивно, а депутати обласної ради виглядали дещо жалюгідно, але хотілося б почати із крінжа року, тому що сьогодні відбулося щось незвичайне. Максим Козицький вручив людині, яка пила кров і організовувала акції спочатку дрони і стадіони під Львівською обласною військовою адміністрацією, і протестувальники, і сам Святослав Літинський вимагав, щоб Максим Козицький вийшов. Сьогодні відбулося якесь різдвяне диво. Максим Козицький вручив Літинському відзнаку президента Зеленського «Золота зірка». Напевно, за те, що Літинський якісно пікетував Максима Козицького. Але, чесно кажучи, збоку це виглядало як дещо, якийсь тролінг із боку Львівської обласної військової адміністрації.
Літинського Святослава Володимировича, волонтера, засновника громадської організації «Незалежні».
Дивна ситуація, чесно кажучи, не вистачало тільки міцних обіймів і, можливо, навіть поцілунку. А щодо державних нагород, то сьогодні на сесії обласної ради вручили ще чотирьом, чотирьом волонтерам, в тому числі Святославу Літинському, Літинському державні нагороди. Відзнаки отримали Уляна Гриділь, Святослав Літинський, Остап Мачинський та Андрій Квятковський. Це люди, які зробили неоцінений внесок у розвиток волонтерського руху в Україні та підтримку наших оборонців. І щодня продовжують свою місію, гуртуючи довкола себе інших. Люди, які розуміють, що перемога буде тільки якщо включаться усі. Люди із золотими серцями, люди, якими пишається Львівщина і вся наша держава, наголосив Максим Козицький. Ну і додатково скажемо, що от відзнака президента України «Золоте серце» – це державна нагорода, яку встановили, щоб відзначити вагомий внесок людей у надання волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху, зокрема під час здійснення заходів із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення, інтересів держави та у зв'язку із військовою агресією Росії проти України та подолання її наслідків. І також сьогодні нагородою голови Верховної Ради України за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування відзначили голову Мостиської територіальної громади Мирославу Пельц. І крім того, згідно з указом президента України, звання «Заслужений діяч, діяч науки техніки України» отримував завідувач кафедри Національного лісотехнічного університету України Павло Бехта. Що ви думаєте про вручення нагороди Козицького е, Літинському? Бо це якось не, не зовсім зв'яжеться із попередньою активною громадською діяльністю е, волонтера.